Всім доброго дня! Я Ксенія з каналу KnitCat-TV. Сьогодні моє перше вступне відео до проєкту «Готуємось до весни» від Оксаночки Левчук. Це, дівчата, такий добрий-добрий весняний проєкт, повз який я пройти не змогла, тому що, по-перше, дійсно вже весна, по-друге, хочеться чогось яскравого і життєрадісного. По-третє, <laughs> ну причин багато-багато. По-третє, я дуже-дуже люблю в'язати щось таке яскраве, цікаве, метеликів, квітки, легкі якісь светрики. А оскільки я все одно вже планувала це робити і в'язати, і почала, то чому ж не зв'язати це в спільному проєкті? Ось такий светрик я задумала собі зв'язати. Це напіввовна, може вона така не дуже весняна, але те, що вона буде така дирчаста, то, мені здається, це компенсується цим. І я ще не впевнена в тому, що це буде однокольоровий светрик, і який він буде, дівчата, не знаю сама. Тому що, скоріш за все, рукавчики будуть, може, ось такі сині, тому що ниток в мене мало. Я почала в'язати і зрозуміла, що оце в мене, ну, 50-грамові, мабуть, моточки, і ось це практично в мене, там, якщо щось в мене рухається, то там в мене Анфіска рухає все, що вона бачить. Зараз вона прийде до цих, ну ось вона, <laughs> до метеликів і квіточок прийшла наша киця. Так що, скоріш за все, це буде просто ось таким візерунком зв'язаний перед спинка з якимось дуже глибоким викатом, скоріш за все. І рукавчики. Може, це буде реглан, але все одно зв'язаний знизу, бо я всі свої речі люблю в'язати знизу до гори, всі плечові вироби окремо кожну деталь.
і зшивати потім все. Або, якщо реглан знизу, то дов'язую до регланної лінії і потім вже на кругові спиці все це перенабираю. Але я не люблю кругові спиці, не люблю, і вони мені, ну, це так затягує роботу, що просто не хочу, тому, скоріш за все, буде ось так. Тоненька ниточка, тоненькі спиці, і буде легкий весняний светрик. І, скоріш за все, будемо в'язати якісь квіти. На ці в мене вже є майстер-класи. А ось на цей светрик, в якому я зараз я вам покажусь обличчям, на нього я тільки планую і давно вже обіцяю. Ну, на це не вистачає часу, тому що він дуже кропітка робота там потрібна. І чекаю на сонячні промінці, бо чорна обв'язка, чорні нитки в мене практично поки що з чорним кольором не складається, тому що я ввечері, коли приходжу додому, вже темно, а ось на вихідні, як сьогодні, навіть домашнього освітлення не хватає, не вистачає для роботи з чорною ниткою, тому що сьогодні сонця нема. Ну, але ж весна йде, сонце буде, сонце буде, буде майстер-клас. Зараз я вам покажусь обличчям. Ось такий в мене, дівчата, яскравий, яскравий светрик, зв'язаний гачком, залишків пряжі, з окремих квіточок, це маленькі-маленькі залишки, і потім воно все обв'язано, ну, з'єднано на чорну нитку, яка обв'язується потім. І для того, щоб, ну, зробити майстер-клас, то їх потрібно багато нав'язати, а потім розповідати, як на чорну сітку їх посадити. І це поки що я все планую, планую. Я вже і зв'язала таку маленький зразок, але там вистачило лише на браслет для Анфіси. <laughs> І вона його одразу собі там десь задівала. Може, дуже, ну, наляписто і яскраво, але, дівчата, це моє, це таке, як я люблю. Ну, це вже ж, ви ж розумієте, це не на роботу, це для таких домашніх свят, для мене, для настрою, бо я, ну, дуже таке полюбляю. І цей светрик в мене в'язався під світлий жакет, Тобто він так виглядає, тільки рукавчики. І ще в мене тут таке намисточко є таке. Ну, то я вже не стала вас <laughs> дратувати кольорами, тому що коли відволікають оці яскраві плямки, то, мабуть, не всім подобається. Ну, але, дівчатка, я люблю весна, літо йде, мені потрібен колір. Бо зима не була сніжною, і я вже, ну, оці сірі кольори, а ще й не сонячні дні, то просто хотілося прийти додому, взяти якусь, не знаю, червону пряжу, жовту і щось таке, ось, таку, знаєте, кольорову терапію <laughs> собі влаштовувати. Ось тому. І тому повз цього проєкту весняного я пройти не змогла. А тим паче, що тут же ж буде не тільки в'язання, дівчата будуть і вишивати, і сіяти, і щось вирощувати. Ну, тобто весь спектр того, що можуть наші <laughs> україночки, це настільки цікаво, що будемо все робити разом. Я, на жаль, вишивати не вмію, але мені, ну, завжди дуже кортило, і в мене подруга була, є подруга, яка вишиває цілі картини, величезні картини, і вони виставлялися. І це, ну, це для мене, ну, таке щось, не знаю, з іншого світу. Тому що для мене ось це з маленьких хрестиків викласти обличчя, наприклад, ну це я не розумію. Я не розумію, як це так, <laughs> ну, це прекрасно. Так що і вирощувати квіти я теж якось не вмію. В мене ростуть тільки кактуси, чесно признаюсь. <laughs> Тому люди, які вміють спілкуватися з рослинами, мені теж дуже цікаві, тому що, ну, це хист такий потрібен. Так. Так що все, дівчатка, до проєкту я вступила. Під відео буде весь список дівчат, які приймають участь. І дякую засновниці цього проєкту Оксаночці, тесті <laughs> моїй, за те, що вона, ну, взагалі придумала і спонукала нас приєднатися до цього шикарного проєкту. Всім легких петельок, побачимось!